Особливості національного полювання вночі посеред поля при світлі фар та без ліцензії. У Новоушицькому районі п'ятеро екстремалів у гонитві за порцією адреналіну влаштували сафарі на диких свиней. От тільки як на гріх, саме у цей час міліція проводила чергові відпрацювання. Тож, як кажуть у народі, на мисливця і звір біжить. Зловити чоловіків вдалося на гарячому.
Так, під час відпрацювання нами було виявлено, замічено автомобіль, який рухався по полі, з якого проводилися постріли. Спільними діями нами був даний автомобіль затриманий, де виявилося, що в даному автомобілі знаходяться громадяни іншого району, котрі при собі мали вогнепальну зброю, як гладкоствольну, так і нарізну. Дана зброя у них вилучена, автомобіль був доставлений в райвідділ міліції.
За схожим сценарієм розгорталися події і в Красилівському районі, щоправда, вдень, але теж на автомобілі полем горе мисливці з собаками ганяли вже підбиту свиноматку із двома поросятами.
Бачу, що собаки женуть цю свиню сюди. І вона, ну, йде так помаленьку. Я перебіг сюди і бачу, що вона вже бита. Стрілив по ній, вона впала.
Тож полювали на кабана, а піймали мисливців. Відповідної ліцензії стрілки теж не мали, та й у самих документах мисливців були порушення.
На місці події даних осіб затримали, в чому вони зізналися. Та було складені відповідні акти процесуальні.
Збитки для держави становлять за кожне вбите порося 10 тисяч гривень. Усього мисливці незаконно вполювали три тварини. Тепер за це їм світить чималий штраф або більше позбавлення волі.
За їхні протиправні дії дані особи можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею 248 Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за порушення умов полювання у вигляді штрафу до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років.
Юлія Стафурова, Красилівський і Новоушицький райони для інформаційного випуску.